Тростянецька міська лікарня продовжує розвиватися та розширювати спектр своїх послуг. Під час засідання виконавчого комітету Тростянецької міської ради генеральна директорка медзакладу Лілія Гонтар прозвітувала про ключові показники роботи та плани на майбутнє.
дев'ять тисяч виплатили.
За її словами, у дві тисячі двадцять п'ятому році лікарня очікує збільшення доходів на тринадцять відсотків. Наразі вже укладено вісімнадцять медичних пакетів із Національною службою здоров'я України.
Відповідно до тих розрахунків, які були проведені аналіз, очікувані доходи становлять нашої лікарні на двадцять п'ятий рік, ми очікуємо сімдесят два мільйона проти шістдесяти трьох і семи в минулому році. Це збільшення в цілому на тринадцять відсотків. У нас заключено вісімнадцять пакетів з Національної служби охорони здоров'я про медичне обслуговування. Очікуємо, що за цими пакетами ми отримаємо п'ятдесят шість мільйонів проти сорока семи в минулому році. Зростання буде на двадцять три і три відсотки. Якщо брати в абсолютних цифрах, по пакетах таких як поліклініка, у нас іде збільшення <clears throat> на шістдесят вісім відсотків. Також у нас бачимо хорошу тенденцію по жіночій консультації. Також у нас лікар <clears throat> Столяренко Володимир проводить дослідження, це колоноскопія, гістероскопія. По цьому, по цих пакетах також очікується збільшення доходів.
У планах створення стаціонарного реабілітаційного відділення на базі приміщень колишнього дитячого відділення. Це дозволить ефективніше використовувати ресурси та розширити спектр послуг, особливо в напрямку післяопераційного та посттравматичного відновлення.
Це люди, які втратили кінцівку, в яких є психологічні травми, фізичні, струси мозку, постінфарктні захворювання, постінсультні. Ці всі люди можуть у нас отримувати допомогу. Для цього їм потрібно звернутися або до сімейного лікаря, отримати направлення до вузького спеціаліста, або безпосередньо звернутися до нас в лікарню. Ці всі послуги будуть надаватися абсолютно безкоштовно. У нас є для цього повний персонал, який забезпечений реабілітологами, фізичними терапевтами, ерготерапевтами. У нас є чудові два масажних кабінети, є повний спектр обладнання, яке ми постійно оновлюємо для того, щоб люди могли, людина, яка прийшла на реабілітацію, могла проработати з психологом, є також дитячий логопед. І ці всі послуги вони можуть отримати на базі нашої лікарні. Не потрібно їхати в санаторій, десь лікуватися за межами області. У нас це все є.
За словами Лілії Гонтар, завдяки містам-партнерам Тростянецької громади лікарі мають змогу переймати новий досвід. Незабаром реабілітологи лікарні поїдуть на навчання до міста Кіцмань, аби підвищити свою кваліфікацію.
Нас готові там прийняти, благодійно допомагають нам, щоб ми навчилися, подивилися, як працювати на обладнанні. Обладнання, до речі, у нас дуже чудове. Медики до нас приїжджають, вони ну, дуже здивовані, що для нашої лікарні такий рівень, коли в лікарні є таке обладнання, яке працює, і це і японський благодійний фонд нам допоміг, і вони зараз готові нас підтримати.
Фінансування лікарні зростає також завдяки розширенню напрямів роботи. Збільшується надходження за медичними пакетами з реабілітаційних та паліативних послуг. Паралельно триває підготовка до відкриття окремого паліативного відділення. У межах медичного пакета паліативної допомоги тривалий догляд за лежачими пацієнтами може тривати до двох місяців. Усі послуги надаються безкоштовно.
У нас є проєкт, він розроблений, це перший поверх дитячого відділення, але зараз в планах ми хочемо оборудувати другий поверх інфекційного відділення і там розмістити паліатив. Люди на нас вже звертаються, якоїсь людині потрібно уїхати, да, є старенька людина, яка, ну, за нею треба доглянути, то це ми можемо робити в рамках нашої лікарні. Особливо це цікаво для людей з сільської місцевості, тому що, ну, на жаль, не всі можуть дозволити собі такий догляд.
Також у медзакладі розпочала роботу нова лікарка-нарколог. Вона має право видавати відповідні медичні сертифікати, які раніше жителі громади змушені були оформлювати лише в Сумах.
Ми провчили лікаря, яка у нас працювала гінекологом, вона тепер у нас є нарколог, який може видавати відповідні сертифікати, нарколог-психіатр. Це за кошти лікарні, двадцять сім тисяч ми витратили, вона тепер на ставку буде працювати.
У лікарні також запрацював кол-центр, куди пацієнти можуть звертатися з будь-якими питаннями щодо медичних послуг, запису на прийом чи отримання консультації. Це допоможе покращити комунікацію між медзакладом і жителями громади. Номер телефону кол-центру ви бачите на екрані. Звертайтеся, щоб отримати необхідну інформацію швидко та зручно.